Слухай, три роки назад Harvest тобі розробив ось таку фільтроплатформу. Скажи плюси і мінуси, і взагалі ефективність, чи потрібно далі рухатися в цьому напрямку.
Ну дивись, мінусів насправді немає. Звичайно, треба рухатися, тому що, по-перше, система повністю забезпечує там сто гектарне поле фільтрацією води, внесенням повністю будь-яких мінеральних добрив, фертигаційних для підживлення культур.
Тобто цієї платформи тобі достатньо, щоб поливати сто гектар овочів?
Так. Да, я тобі розповім про плюси, які я вже, вже за ці три роки побачив саме з, з такою системою. По-перше, дивись, ну тут все працює без електроенергії. Тобто дизельна станція, яка подає сюди воду, відповідно, мішалки на бензині, насос, який подає фертигацію, також на, на, від генератора працює. Ось. І це все дуже сильно зменшує капітальні інвестиції в те, щоб тягнути сюди електроенергію. І ти можеш міняти сівозміну, змінювати поля, якщо в тебе є доступ до джерела води, взагалі без проблем. По-друге, безпосередньо це все на зиму знімається, консервується, ми можемо це все привести на, до себе на підприємство, на основну нашу базу. І не платити тут ще півроку охороні за те, що вона тут буде просто спати <laughs> і охороняти цей фертигаційний вузол.
сто відсотків. сто відсотків.
Ось, що ми, що ми, в принципі, ефективно і робимо. Ну і, та, і по-третє, е, так як тут все, все виведено на мобільний телефон, тобто оператор один, який контролює, включає, виключає, контролює тиск, е, бачить, може подавати добрива, тобто вона абсолютно мало, мало використовує саме трудового ресурсу для того, щоб цих сто гектарів ефективно зрошувати і поливати.
Саме запрацювала.
Тому класна штука, протестована. Всім рекомендую розглянути такі варіанти, тому що це ну, просто ну, жодних мінусів, жодних проблем не створює для того, щоб ефективно вирощувати овочі.
А скажи, а ви заміряли, скільки часу приблизно потрібно, щоб цю платформу звідси забрати?
<laughs> Так дивись, тут відкручуємо на цій і от на тій трубі двадцять болтів, півгодини, і вона поїхала. Але якщо, відповідно, консервувати систему, то треба трошки більше часу.
Зрозуміло. Ефективність фертигаційного цього вузла стала кращою, ніж ми сподівалися. Тому кожному рекомендую, це дуже класна штука, якщо ми говоримо про поливну площу там мінімум двадцять-тридцять гектар.